Потужно і безперервно. Нас, журналістів, до цього готували. Це мало стати ключовою подією того дня на Яворівському полігоні. І таки стало. Коли звуки пострілів граду чуєш у кількох десятках метрів, затамовуєш подих і починаєш розуміти страх мирних мешканців на Сході, які чують ці звуки щоденно. Бойова машина, яка замінила відому «Катюшу», пройшла перші заводські випробовування у 60-х і з 1964-го її запустили у серійне виробництво.
І проводять зараз наведення самої бойової машини.
Гради БМ-21 – український варіант модернізації радянської установки залпового вогню. Машина обладнана 40-ствольною пусковою установкою. На запитання, чи не застаріла ця техніка, військові відповідають, що в армії дають іншу оцінку – надійна чи ненадійна. І рік випуску техніки тут ні до чого. Можливості системи «Град» досить високі, запевняє командир бойової машини білорус-афганець із символічним прізвищем Градов.
Есть снаряды осколочно-фугасные, есть снаряды и с боевыми головками, которые сверху поражают любые цели. Танки, пушки, населенные пункты и так далее. Здесь что разрывается, этот снаряд разрывается на три части. Первая часть улетела в направлении, остальные части поражают пехоту или боевые участки. Там. Если он разорвется, то там ничего не останется. Ну, от одного снаряда 100 на 100 я вам гарантию даю.
Старший навідник системи залпового вогню «Град», наш земляк із Заліщицького району, розповідає, чим має керуватись той, в чиїх руках така техніка.
Розумом, саме перше розумом. Треба трошки мати в голові щось. Можна не туди вдарити, можна вдарити по дитячому садку.
А далі боєць Чебан зізнався, як йому давалось навчання нової спеціальності.
Спочатку було, здавалося, що буде нереально, а потім з днем перший, другий, третій, там вже далі легше і легше.
Тут потрібно добре знати математику, геометрію.
Геометрію. Так. Ікси, ігреки.
Підполковник Шевченко каже, перед кожним вистрілом «Граду» мають бути точні розрахунки. Промах дуже дорого обходиться.
Перш ніж наносити якісь удари, перш ніж уражати якісь цілі вогнем, перед цим ретельно перевіряється інформація і приймається рішення, чи можливо туди стріляти, чи неможливо. Для цього є певний спектр умов, враховуючи безпечні віддалення від розриву снарядів, за яких обирається ціль і можливість її ураження.
Командування дає перші оцінки виконанню завдання.
З завданням, яке було визначено, вони справилися. З команда спостережного пункту безпосередньо доповіли, що всі 10 ракет, які зараз були випущені, влягли влучно в ціль, і точність ураження цілі на оцінку відмінно складає. За часом вони виконали на оцінку добре.